Перед вами найпотужніша фортеця Європи, найбільший готичний замок, який зроблений із цегли. Це було володінням тевтонських рицарів, які прийшли сюди на запрошення польського князя Казіміра. І вони тут заснувалися дуже-дуже потужно. І потім це були резиденції польських королів. Можна сказати, що це ми бачимо тут основу польського воєводства, яке було саме в цьому місці. Чомусь до цього Мальборк мало визнавався нашими істориками, мало доводилось до наших людей. Думаю, що перед нами іще дуже багато цікавих відкриттів нашої Європи, наших сусідів, в яких ми є повноправними членами. Важливим моментом є те, що ця фортеця доступна також для людей з інвалідністю, тому що завдяки допомозі ЮНЕСКО, ця фортеця є пам'ятником ЮНЕСКО, ця фортеця доступна також для тих, хто має проблеми із зором, там є значок, і також для тих, хто має проблеми із розумінням всього. Ну, тут якраз тих, що по зору, вони можуть дослідити не тільки цю фортецю, а і всі інші фортеці, які були у воєводства польського і у королівства польського було все це питання. І це дуже прекрасно, що люди з інвалідністю в будь-яких формах можуть вивчати Європу і знати те місце, де ми живемо. Тому думаю, що це буде дуже доброю причиною для того, щоб приїхати і побачити цю історію наживо для всіх нас. Звичайно, не всі дороги тут ідеальні, якщо брати їх по питанню використання візками, але є спеціальні електромобілі. І вчора дуже приємно було бачити, що один із таких електромобілів водила людина, яка має проблеми із ходьбою, має ДЦП признаки, то це ми бачимо, що це тут іще дуже розумно використано можливість для створення робочого місця для людини з інвалідністю. Це й для нас, для всіх має бути прикладом. Важливим моментом є той, що інфраструктура також пристосована для людей з інвалідністю. Ви бачите місце, яке відмічене для людини з інвалідністю. Стоянку ніхто не займає, закони виконуються, і тому в разі того, що якщо буде можливість у когось приїхати своїм транспортом, ви зможете безпосередньо самі побачити цю прекрасну історичну пам'ять.